Їдуть два чоловіки повз село. Бачать біля дороги ставок, та корови пасуться на водопої. Одну корову доїть бабка. Коли корова п'є зі ставка. Е, дивись, ось це так. Корова п'є і тут же молоко дає. Так це ж молокозавод без витрат. Здивувалися та вирішили купити таку корову. Ну, дали бабці три ціни та щасливі. Прив'язавши корову, поїхали далі. І, зрозуміло, нестерпно спробувати самим. Встали біля іншого ставка, один тримає корову за роги та нахиляє мордою у воду. Другий сидить позаду і намагається доїти. У корови молока трохи залишилося, ну бабця видоїла. А тут іще й мордою у воду тикають. Вона піднімає хвіст і починає дико срати. Тут той, хто доїв, дивлячись на всю цю красу, кричить другому: «Е, Богдан, твою мать, ти морду вище тримай, а то вона, схоже, муляки хапанула». Оксана прийшла до коханця, а в нього друг сидить. Повертається, і що вона бачить? Свого чоловіка! Жінка, не втрачаючи самообладання, руки в боки і каже: «Сидиш тут, зараза, пиячиш, а я тебе по всьому місту шукаю». Рольові ігри закінчилися сваркою, навіть не розпочавшись. Чоловік перевдягнувся в лікаря і запитав: «У-у-у, дієтолога викликали? Ах ти ж зараза!» Гришко, а ти в курсі, що цар Соломон мав дев'ятсот дружин? О, боже мій! Чим же він їх усіх годував? Ха-ха, та мене більше цікавить, чи він сам встигав перекусити. Дружина пише чоловікові смс. Я так тебе сильно люблю, що, напевно, не змогла би жити без тебе. Ти у мене найкращий, найрозумніший, найкрасивіший. Ти мій ковбой. Люблю тебе дуже сильно. Мій коханий чоловік. Чоловік пише у відповідь. Е, та сама фігня. Стюардеса із глибоким декольте нахиляється до пасажира і запитує: а що будете пити? Чай або каву? Пасажир: вау! А у котрій із них кава? А у котрій із них чай?